Дружба дітей, особливо підлітків. Часто батьки переймаються цим питанням занадто серйозно. Я Марина Романенко, ви на моєму каналі Romanenko Be Happy UA. Давайте розберемося детальніше в цьому питанні. Отримала ось таке запитання. Донька 12 років часто спостерігає наступну тенденцію, що діти можуть дружити тільки вдвоє в парі. Якщо з'являється третя дитина, то вже не можна. Коли її подруга дізнається, що вона дружила з кимось іншим, починає шантажувати, що тепер з нею не дружить, і донька починає через це нервуватися. Третього в компанії не може бути. Як допомогти доньці, яку пораду дати? Дуже слушне і хороше запитання, тому що у нас досвіду більше, ніж у наших дітей, але інколи мені хочеться сказати, шановні батьки, ви занадто переймаєтесь. 12, 13, 14 років, 11 – це майже дорослі діти. І вони мають пережити якісь кризи в стосунках з кимось, щоб зрозуміти, як вони хочуть вибудовувати стосунки. Тобто потрібно наїстися неправильних стосунків, щоб захотіти зовсім інакше їх вибудовувати. Ось тут я б сказала своїй дитині наступне. Я б сказала: послухай, ти можеш робити все, що тобі заманеться. Ми вільні люди. Тобі сьогодні може подобатися ось ця людина, а завтра оця продовжує подобатися, і ще ось ця людина тобі цікава. От з нею цікаво розмовляти, цікаво проводити час. Чому ти маєш від цього відмовлятися тільки тому, що ти вже вчора спілкувався з іншою людиною або спілкувалася? Не потрібно. Потрібно зрозуміти, що ти маєш право дружити, спілкуватися, будувати стосунки з будь-якою кількістю людей, яка тобі буде приємна, тобі захочеться і з цієї, і з цієї, і з цієї, і з цієї. І не потрібно себе обмежувати. А коли хтось інший хоче мати, ну знаєте, монополію на тебе, то це просто бажання іншої людини, яке не означає, що тобі потрібно так жити. Люди по-різному ведуть себе в цьому житті. Люди з різних міркувань поводяться так чи інакше. Наприклад, якщо я боюся, що більше ніхто зі мною не товаришуватиме, я буду чіплятися за стосунки з тобою і буду казати, що якщо ти з кимось там будеш розмовляти, там в кіно сходиш, в парк або там, не знаю, і ще кудись, я з тобою тоді не буду розмовляти. Ну це погроза, це ультиматум, це ненормально. Тому що ти, перш за все, вільна людина і маєш право поводитися, як ти хочеш, і товаришувати з тією кількістю людей, з якою ти хочеш товаришувати. І хай тебе ніщо і ніхто не обмежує. Це класна і правильна концепція, досить складна для розуміння, тому що ми інколи боїмося, що нас не зрозуміють, ми не хочемо комусь зробити боляче, нам страшно, а що наш друг чи подруга відмовить нам в стосунках завтра, якщо сьогодні я ще собі, типу, зайвого дозволю, зараз в лапках, да?
І це все потрібно пережити, щоб стати впевненішою в собі, щоб зрозуміти, що світ не зламався, небо на голову не впало, і ми не провалилися у пекло в цей момент часу, що можна продовжувати дихати, жити, товаришувати, дружити з різними людьми, і що ніхто не має права обмежувати нашу свободу. І більш того, що ми розуміємо, що ми маємо право на спілкування з якою завгодно кількістю людей. Кажу ж, начебто все вірно, і воно і є так, але концепція складна для розуміння і розуміється поетапно. Тоді, коли ми проживаємо певні моменти свого життя, і в цих певних моментах свого життя ми стикаємося з тим, що нас хтось підтримує в цьому, з тим, що нас не підтримують в цьому, з тим, що ми болісно переживаємо за почуття іншої людини, з тим, що нам доводиться тримати удар. Тобто, коли інша людина каже нам претензію, що як ти могла, чи як ти міг, і це треба пережити. І хтось справляється з цим, а хтось не справляється. І тоді такі, ну да, дійсно, я там боюся тебе втратити, буду тільки з тобою. А в певний момент такий, типу, а я нічого не втрачаю. Але це може не одразу відбутися. Тож, ми, як батьки, маємо розуміти, що це процес, який тривалий у своєму розумінні, становленні, проходженні. І його неможливо однією розмовою завершити, одним якимось вчинком неможливо допомогти дитині. Можна з нею почати розмовляти на цю тему, повертатися час від часу до цієї теми і дати дитині пройти усі стадії цього процесу, які з них будуть болісними. Але саме це допомагає нам потім не потрапити у полон до інших людей. Я зараз маю на увазі не фізичний полон, знаєте, там, типу, окупована територія, когось хтось взяв у полон. Я маю на увазі у полон емоційний, у полон фінансовий, у полон інтелектуальний. Щоб туди не потрапити у дорослому віці, потрібно потрапити туди у підлітковому віці, наїстися цього і зробити висновок, що це неправильно. Тож, розмовляйте з вашою донькою про те, про що ми зараз з вами поговорили. І дайте їй можливість пройти через усі етапи. Не очікуйте, що вона все зрозуміє з першого разу. Інколи у підлітків, а на це йдуть роки. І це нормально. Це процес живий, складний, розтермінований, я б сказала, розтягнутий у часі. Тож просто час від часу розмовляйте з вашою донькою, підтримуйте, коли їй потрібна підтримка, і завжди кажіть, що вона має право чинити так, як вона хоче думати і приймати рішення на власний розсуд, не керуючись ультиматумами інших людей. Шановне панство, пишіть, будь ласка, в коментарях, а як вам живеться, наскільки ви залежите від думки іншої людини? Кому з вас вдалося зрозуміти, що ваше життя стає кращим, коли ви змогли відокремитися, сепаруватися від страху і залежності, що про вас подумають інші люди, що вони про вас скажуть, і якихось ультиматумів, які вони вам виставляли. Пишіть це в коментарях, це допоможе всім, хто дивиться це відео, читає коментарі, зрозуміти краще цю ситуацію. До зустрічі!